Привіт! Сьогодні в Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі ми з тобою відправляємося в місце, яке, якщо чесно, мене трошечки лякає. І не лише тому, що я не дуже люблю темряву, а ще й тому, що там знаходиться наш новий бос Кажан. В коментарях ви мені багато писали порад про те, що мені треба зробити перед тим, як заходити в ту печеру, і за це я вам дуже вдячний, тож мені доведеться для початку знайти зброю, броню, достатньо аптечок та їжі, бо, як ви написали, не так вже й просто буде вийти з тієї печери. Ну а також для сьогоднішнього проходження я вирішив взяти клас вогняного бандита. Не знаю, якщо чесно, наскільки цей клас мені допоможе, але я дуже сподіваюся, що його вогняний арбалет з нескінченними стрілами точно зайвим не буде. Перед тим, як проходити сьогодні гру, я навмисно не дивився жодного відео про попереднє оновлення, де додали нашого кажана, щоб разом із вами вперше побачити, що ж саме там буде відбуватися. І я не знаю, як закінчиться сьогоднішнє відео, але я дуже сподіваюся, що нам вдасться вижити. Ну а зараз давай, як завжди, розпалювати багаття, щоб знайти всі необхідні нам речі. Здається, попереду я вже бачу саму печеру, де у нас знаходиться кажан. Так, вона не закидана камінням, а це означає, що в неї можна буде зайти. Ну що ж, добре, що вона неподалік від нашої бази, і ми тепер точно знаємо, де вона знаходиться. Залишається лише знайти зброю, броню, аптечки та приготувати собі їжу. Нарешті на одинадцятий день я все ж таки знайшов металеву броню, а також лікарню. Я дуже сподіваюся, що тут у нас будуть аптечки, тому що я так-то знайшов лише їх дві. Так, тут у нас бандажики, це ми забираємо, що лише один, а тут у нас знаходяться тортики. Можливо, ми навіть цей один тортик з собою заберемо, оскільки у нас більше аптечок немає, а він допоможе нам трохи підлікуватися. Все, це ми з тобою... А, ось, дивися, ще один бандажик є. Все, ми це все забираємо. Я також зібрав трохи патрончиків в рушницю та револьвер, і ще один тортик. Це прям дуже круто. О, ні-ні-ні-ні-ні, там альфа-вовка, я зовсім не хочу на них витрачати патрони і навіть намагатися їх вбивати. Тут у нас іще є патрончики до нашого, до нашої рушниці. Ведмідь? Серйозно? Тут знаходиться ведмідь? Я чомусь думав, що вони повинні бути десь трохи подалі. Все, ми з тобою начебто зібрали так-то все необхідне. Звичайно, я не знайшов самої кращої броні, але металева, мені здається, також буде досить добре нас захищати. Так, швидесенько давай обходити, бо я бачу ще один тортик, ми його забираємо також з собою. Тепер, як тільки настане день, ми зможемо відправитися з тобою в нашу печеру до того кажана.
Настав новий день, я вирішив не поспішати та все ж таки знайти самий кращий ліхтарик. Зараз ми на всяк випадок купимо з тобою перець чилі у нашої феї. Я не знаю, можливо, ми все ж таки виберемося з цієї печери і нам доведеться потім швидесенько а, тікати на нашу базу. Тож я думаю, що зайвим він не буде. Все, у нас є з тобою аптечки, у нас начебто достатньо навіть патронів в рушниці, в нашому <laughs> револьвері є броня, хоча й не сама краща, але все ж таки металева це краще, ніж кожана броня. Є самий кращий ліхтарик, це вже круто. І є у нас з тобою дикий вогонь, до речі, його аж п'ять штук. Якщо буде досить темно, то можемо кидати його. А, тут ще якісь я декорації з собою взяв, але вони нам зараз не потрібні. Ну що ж, ти готовий? Ну, давай заходити. Вау, ти подивися, як тут все так незвичайно. І я вже бачу, там попереду, це що, ходять якісь а, незрозумілі... От навіщо мені потрібна була зброя, тому що тут ходять ось такі ось незрозумілі дядьки. Так, а я зовсім не встигаю по них стріляти з вогнепальної зброї, тож давай їх якось прибирати за допомогою кращої сокири. Це що у нас таке було? Це були якісь мега круті культисти? І, до речі, кудись зник наш кажан. І це вже мені зовсім не подобається. Так, а, а він нас бачить, він нас бачить. Він мене побачив. Він... Так, дивися, щось відбувається, і він кудись зник. Ох, мені це вже не подобається. Я не розумію, як мені до нього підійти, якщо він так різко на нас реагує. Мені здається, що треба якось обходити його з іншої сторони. Давай кинемо наш вогонь ось туди, хоча б будемо бачити, що де відбувається. Хоч якесь світло тут буде. Так, все, ми сюди проходимо. Я ось туди ще кину. Хай воно буде. Добре, що ми його знайшли, там, до речі, знову з'явився цей кажан. Він прилетів і кудись полетів. Він нас не бачить? Ні. Він випускає свої оці ультразвукові штуки і, напевно, що нас шукає. Ех, так, настає ніч, я дуже сподіваюся, що вночі у нас тут нічого не з'явиться, типу там різні вовки і все таке інше. Я побіжу ось сюди, хоча, звичайно, я розумію, що ми можемо а, з тобою... О, ні-ні-ні-ні-ні, там знову були ці культисти, чи хто вони такі, я не знаю навіть, як їх назвати, але вони точно не наші друзі.
Першого ми з тобою прибрали, а ось другий не хоче прибиратися, він навпаки а, забирає наше здоров'я. Так, ми його за допомогою рушниці зараз е, спробуємо вбити. Він там якось в стіні застряг. Все, все, його немає. Де наш ліхтарик? Ось, ось наш ліхтарик. Так, ну, звичайно, що з ним видно набагато краще, але ж батарейки тут не вічні. Куди нам з тобою йти? Мапи тут немає, кажан кудись зник, він кудись там полетів. Давай підемо ось сюди. О, там ще стоять, там ще стоять оці штуки, і, до речі, там був кажан. Він нас побачив, це означає, що треба від нього якось тікати. Так, так, все. Ми з тобою втекли від нього, але знову за нами біжать ось ці дядьки. Я зовсім не встигаю по ним стріляти з вогнепальної зброї. Мені чомусь здається, що тут треба було брати якусь таку штуку, яка б... Ну ось коса, до речі, коса нам би з тобою дуже-дуже знадобилася. Ні-ні-ні-ні, знову цей кажан, знову цей кажан. Так, все, ми втекли, він нас начебто не побачив. Я бачу, що тут є ось ці криштальні такі штуки, вони типу дають світло. Вони дають... А звідки вони взялися? Ось цього я поки що не розумію. Тут якась шахта у нас. Невже це та шахта, де ми з тобою раніше збирали вугілля? Знову прилетів цей кажан. Знову прилетів кажан, знову він там щось кричить. Ні, він... Він на... А, ось що воно таке, ця червона штука. Тобто він нас оглушає цією своїм криком, скажімо так. Ну добре, я візьму з собою ліхтарика, можливо, він мені якось допоможе. Тому що нам треба пройти далі, далі пройти. О, там, там знову цей кажан, там знову цей кажан. Так. Він там щось кричить, але, але ми з тобою досить далеко. Ми з тобою досить далеко, тож він нам нічого не зробив. Там знову, там знову ці дядьки, там знову ці дядьки, і я дуже сподіваюся, що я встигну все ж таки вбити їх за допомогою а, дальньої зброї. Так, перший є, добре. Але з ліхтариком тут так просто й не побігаєш, якщо чесно. Тому що, так, знову кажан, знову там десь прилетів кажан. Так, він там прилетів, але ми сховаємося з тобою тут за стіночкою. Все, добре. Там у нас стоїть наш культист, хоча я навіть не знаю, чи можна його назвати культистом, якщо чесно. Дуже темно. Дуже темно, я взагалі нічого не бачу. Якщо б не шкала здоров'я нашого дядька, то я, мабуть, і не бачив би, де він там знаходиться. А їх... Їх тут навіть не двоє, тут їх було аж четверо. О, знову кажан, знову кажан. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так. Я дуже сподіваюся, що він взагалі за нами бігати не буде. Ну, не дуже мені хочеться потім від нього десь там помирати. Так, у нас ще є, у нас немає лісового вогню, до речі. Він закінчився, і ліхтарик, ліхтарик, все, ліхтарик закінчився.
Е, так, ну добре. Добре, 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 я тікаю звідси. Взагалі нічого не видно. Тобто я сподівався, що нашого ліхтарика вистачить набагато довше. А він чомусь так прям все закінчився, і це означає, що я не бачу тепер, куди мені треба буде йти, бо тут прям дуже-дуже темно. А ось наші культисти, ось наші дядьки. Давай їх відведемо, мабуть, до того першого кристалу, щоб хоча б бачити, де їх треба, ну, де вони знаходяться, та потихесеньку їх вбивати. Це прям якісь послідовники цього кажана, чи хто вони такі, я навіть не знаю, як їх назвати. Ох, знову нас оглушив він. Знову ми з тобою зовсім нічого не чуємо. Так, залишається один, залишається один. Давай якось його... А де він є? А де він є? Я його взагалі ніде не бачу. Де він там сховався? Так, о, нарешті, нарешті ми з тобою зібрали хоча б трошки енергії для нашого ліхтарика. І знову там той кричить. Виходь, дядька, сюди. Давай його швидесенько вб'ємо. Так, ще один постріл і треба буде поїсти. Ну, прям дуже складно тут дійсно. Я сподівався, що в мене є все ж таки вже якийсь досвід у цій грі, але виявляється, що його не так вже й достатньо, тому що тут дуже складно. Так, ні-ні-ні-ні-ні, там знову кажан кричить, там знову кричить кажан. Він нас не вбиває, це добре, але ось ці дядьки, вони прям такі сильні. Мені здається, навіть наші культисти не такі сильні, як ось ці дядьки в зеленому. Один є, залишається ще один, і там якісь ворота. Дивися, там є які, якісь ворота. Можливо, за ними ми знайдемо якийсь скарб. Так, ще трошечки, ще трошечки. Так, давай сюди, давай ось так. Ех, я думав, йому там вже залишився останній постріл, але ні. Все, дивися, ми з тобою відкрили. Це що таке? Тут зима, можливо, ми навіть не просто так, ну, тобто, добре, що скрафтили навушники. Тут у нас така штука, яка підриває, там вибухівка у нас, так? Якось це дивно все. А, це вихід з печери. Це, мабуть, та печера, яка була завалена. Ну, давай натиснемо. Нехай це буде один із виходів. Ось так. Все, ми відкрили. А ось тут у нас є якась така штука. Що? А ні, це у нас, мабуть, якісь такі здібності, які ми можемо з тобою придбати. Тут написано, що а, зменшує ймовірність дощу, ось ця ось штука, а попередня у нас зменшує голод, тобто наш рівень голоду не буде так швидко падати. Ну що ж, давай, мабуть, візьмемо саме голод, тому що, мені здається, а, ця штука набагато краще, ніж дощ. Дощ нам зараз взагалі не потрібен.
Так, а це що відбувається? Якісь дуже дивні, дуже дивні а, штуки тут відбуваються. До речі, там знову біжать ось ці дядьки, а у нас немає з тобою а, енергії в нашому ліхтарику. Так, е, добре, що ми, мабуть, знайшли з тобою кращу сокиру, тому що без неї я б їх вбивав набагато довше. Але мені здається, що так, краще всього нам здобути ну, сильнішу броню, бо з металевою тут не так вже й добре. Використовуємо з тобою аптечку, а вийти, ні, вийти з печери я... А вдруг ми сюди не зможемо більше зайти. Я не хочу ризикувати, давай все ж таки підемо далі, але мені потрібно світло. Мені потрібне світло, тому що без світла я не зможу запалити наступний цей кристал. Так, давай трохи повернемося назад. Ось так, повернемося назад. Зараз ми... А де тут? Тут немає енергії? А вона ж тут раніше була, ми ж тут збирали з тобою цих світлячків, а зараз я тут нічого не бачу. І до речі, а де зник кажан? Чому його також тут ніде немає? Настала ніч. Настала ніч. Це означає, що <laughs> ми з тобою на вулиці зможемо зібрати наших світлячків, але я не впевнений, чи зможемо ми потім сюди повернутися. Добре, давай все ж таки вийдемо. А, тобто у нас зараз запитали, чи ми впевнені в тому, що хочемо покинути печеру. Можливо, ми потім сюди не зможемо зайти, а це мені не подобається, ні, я так не хочу. Нарешті, нарешті з'явилися світлячки, давай їх позбираємо, і ми зарядили, так, наш ліхтарик хоча б трохи ми зарядили. Це означає, що ми зможемо з тобою запалити наступний кристал. Давай відправлятися туди. А, тут знову, тут знову ці дядьки. Я ж начебто їх там всіх повбивав, чому вони знову з'явилися? Так, так, хвилиночку, ось так, все, все. Вбили? Вбили. Так, я сподіваюся, що він там був останній, і нам не треба буде там іще когось. О, ні, він був не останній, він був не останній. <laughs> Так, але я встиг все ж таки запалити кристал. Так, дядька, давай звідси йди, тому що нам ще треба йти, а я не знаю, наскільки а, довга ця печера. Наскільки вона довга? Це що там, олень? І там поклоняються йому культисти, дивися, так, це був олень, дійсно. І там, що? Це що, бос їхній? Це самий головний їхній дядько, так, ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Це що зараз відбувається? У мене... Так, патрони, перезаряджайся, давай швидше, тому що я так розумію, що він... Ох, нічого, яка у нього сокира. Ой, оце у нього прям сокира дуже велетенська. І я так розумію, що вона дуже сильна. А, да, так, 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 дивися, він... Ні-ні-ні-ні-ні. І ще один постріл, і ми точно з тобою. Так, і ще... Все.
Ух, ми все ж таки його вбили. От зараз було прям дуже-дуже небезпечно. А що відбувається? А, я думав, там щось, там щось відбувається, це просто там загорілося світло від попереднього кристалу. Знову ці дядьки, знову ці дядьки, давай швидесенько підпалювати кристал. Мені здається, що аптечок треба було брати більше. Ні-ні-ні-ні-ні, у нас все ж таки заділася червона штука. Так, треба було брати набагато більше, аптечок треба було брати більше. Тому що так зброї їх вбивати непросто, а вони прям так... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, так, що ж ви робите, що ж ви робите? Так, давай брати сокиру до рук. Тут у нас ще якийсь олень. Тобто це навіть не кінець, це навіть не кінець цієї печери. Ух, я чомусь думав, що вона буде набагато... Так, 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 так. Я не хочу помирати. Давай, давай ще. Оце зараз було прям дуже... Так, це що зараз відбувається? <laughs> Мене зараз, мене зараз просто вб'ють. Я використав останню аптечку. А там ці культисти, чи хто вони такі? Ні, мені здається, що сюди явно треба брати більше, більше аптечок, ніж у мене було перед тим, як сюди я зайшов. А, та перезаряджайся вже давай, перезаряджайся. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, секундочку, секундочку, дядьки, ви надто, надто сильні для мене. І ще, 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 ось так, все, ми його вбили. Невже, невже в цій грі з'явилося щось таке, що було прям дуже для мене складним? І це воно так і є. У нас немає з тобою а, світла, у нас немає життя, але ми знайшли ще одну а, з тобою штуку. Давай подивимося, що вона нам дасть. Це збільшує тривалість дня та зменшує тривалість ночі. І це, до речі, прям дуже крута штука. А ось це у нас збільшує тривалість, а, а зменшує тривалість голоду. Ні, я хочу, щоб день тривав довше. Тож ми з тобою беремо ось цю штуку. Шкода, що у нас... О, є ще одна така, що ми можемо підірвати. Все, підриваємо. І це, це кінець? Ні, це не кінець. Я, мабуть, не зможу далі пройти. Не зможу далі пройти, тому що у нас немає світла. Що? Там два таких величезних сокирою? Так, мені здається, що на цьому можна завершувати відео. Мені здається, <laughs> що це буде епічний кінець. Я не думав, що тут дійсно так складно, слухай, але я сподівався, що мені вистачить. Мені вистачить аптечок, зброї, в мене ще патронів тут дуже багато було. Це кінець? Це прям дуже непроста виявилася печера. Я прям не очікував, що в цій грі з'явиться щось таке, що я не зможу пройти, якщо чесно. Бо, ну, мені здавалося, що все ж таки у мене дуже багато досвіду вже в проходженні всяких таких штук у дев'яносто дев'ять ночей в лісі.
Але виявляється, що розробники зробили щось прям дуже цікаве та складне, і це мені, якщо чесно, дуже сподобалось. Ну що ж, ми з тобою спробуємо все ж таки пройти ту печеру, але вже в наступному відео ти обов'язково напиши в коментарях, наскільки далеко ти зміг пройти, мені дуже цікаво буде почитати і взагалі, як тобі ця вся печера. Бо мені, як я вже казав, дуже-дуже сподобалось. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.